Всім привіт! З вами я, Lana. Ну ось свята настання весни, очищення. І наступний тиждень, що він принесе нам в цих енергіях, енергіях імболку. Давайте подивимося на рунах, можливо, вищі сили нам дадуть якісь підказки, звернуть нашу увагу на щось. Покажіть нам руни, якими будуть енергії наступного тижня після імболку, після настання цих подій, цих свят. Покажіть руни, якими будуть енергії наступного тижня для людини, що дивиться цей розклад. Руни показують, що відкриваються шляхи для багатьох з нас, будуть відкриті дороги, буде багато руху, хтось буде починати якісь справи в своєму житті. Енергії руху будуть, енергії того, що людина хоче рухатись далі, вперед. Був якийсь період, та й зараз ще він такий, знаєте, можливо, в когось були енергії розчарувань, і на наступному тижні від цих розчарувань буде хотітися піти назустріч своїм бажанням. Хтось буде мати енергії, знаєте, зустріти, можливо, те або того людину для того, щоб втілити свої бажання, взяти свої шанси. В когось буде багато енергії, багато сил на наступному тижні, щоб рухатись. Хоча насправді це буде проходити якраз, знаєте, від того, що вже втомилися жити в розпачі, втомилися від розчарувань, і на фоні цих енергій буде бажання рухатись вперед до своїх якихось нових, можливо, горизонтів, такі якісь енергії.
Як наче людина втомилась жити, як жила, і буде сповнена сподівань, сил рухатись далі. Такі енергії наступного тижня. Покажіть, руни, які події можуть трапитись на наступному тижні на фоні таких енергій. Покажіть, руни. Події. Так, ну тут можна сказати, що буде якесь наповнення енергією, можливо, буде якийсь успіх, якась радість, пов'язана, знаєте, з тим, що щось ви призупините. Можливо, відкладеться щось, можливо, призупиниться якась річ. І ви будете, ну, знаєте, хотіти, думати, що це вам на користь. Але це призупинення може призвести і до вирішення якоїсь проблеми по честі, по совісті, якоїсь ситуації. Можливо, те, що призупиниться, поведе вас далі. Покажіть, руни, точніше, про що тут, що тут мається на увазі, що призупиниться. Так. Ну, дивіться, хтось, можливо, вийде з якихось відносин, призупинить їх чи поставить на паузу. Якщо розглядати ці руни як про особисті стосунки або взаємовідносини між людьми, якісь партнерські стосунки, то на наступному тижні ви будете бажати призупинити їх чи на паузу поставити. І це стосується якоїсь ситуації, котра, ну, розрішиться по справедливості для вас. Можливо, у вас є якісь зараз непрояснені ситуації з якимось чоловіком. І на наступному тижні ви будете мати рішучість призупинити ці стосунки, поставити їх на паузу, на поподумать, можливо, тому що є щось непрояснене, є щось таке, що ви хотіли би прояснити, і що це вам дасть по ітогу.
Ну, руни показують, що по ітогу це призупинення дасть вам для когось, можливо, створення родини, для когось укріплення цих стосунків. Знаєте, можливо, на наступному тижні ви захочете призупинити не самі стосунки, ви не маєте на меті їх руйнувати. Ви будете хотіти призупинити оцю холодність і відстороненість в стосунках. Будуть, можливо, якісь прояснення. Буде хотітися прояснення, щоб, знаєте, як от прояснити все конкретно. І по ітогу це тільки укріпить ваш союз, можливо, переведе на більш серйозні рейки. Для декого, можливо, буде створення родини. Якщо це стосується не взаємин особистого характеру, то також є якась ситуація, ви будете хотіти її прояснити. Для цього ви схочете призупинити якісь перешкоди на вашому шляху, якісь непрояснення будете хотіти виясняти, прояснити їх, і потім ці всі все, що стане вам відомо, все, що проясниться, тільки укріпить потім цей союз. Але на наступному тижні ви будете мати намір чітко прояснити все, якщо потрібно відсторонитися, призупинити якісь дії чи якісь, можливо, роздуми свої, бо всякого буває. Буває, що людина трошечки неправильно розуміє ситуацію, і по ітогу відійдуть ці всі перешкоди, і ваш союз, чи то бізнесовий, чи то особистий, укріпиться, стане крепшим. Все проясниться. Добре, покажіть, руни, що ще може трапитись на наступному тижні. Події. Так.
Так, ну тут руни показують, що, можливо, будете робити якийсь новий вибір, можливо, будете проявляти себе якось по-новому, чи переводити якісь свої шляхи, дороги кудись в нове русло. Будете сподіватися більше на себе. Ну і тут показують, що ви хвилюєтесь, що вам це не просто зробити такий вибір і почати займатися чимось новим. Для когось може програтися як нове знайомство, в якому ви не дуже впевнені, чи воно вам потрібно. Може, будуть острахи якісь, якась невпевненість. Можливо, цей новий вибір вас трошечки лякає. Можливо, ви будете думати, що не зовсім то воно мені і потрібно. Покажіть, руни, точніше, про що тут. Так. Ну, тут будуть якийсь вибір, справді стосуватиметься якось чогось нового, але лякатиме вас якраз або схожість цього на те, що колись бувало вже і не приносило вам своїх результатів, або ви будете просто в роздумах не впевнені, чи воно вам потрібне. Воно буде, оці зміни будуть вас трошечки лякати якось. Ви будете багато думати, розбиратись, чи ці зміни не приведуть вас до гіршого. І що тут? Ну, цей вибір може стосуватися, знаєте, як те, що ви очікували вже давно, над чим працювали, можливо. Воно вже пролонговано в часі. Можливо, це дійсно те, що дало по ітогу вже свої результати. Можливо, ви знаходились в якомусь такому стані, знаєте, як в очікуванні все ж таки змін якихось. І ось на наступному тижні, як результат уже, як результат підготовки, бо ви йшли до цього, йшли, йшли, можливо, щось робили для того, щоб зробити цей вибір. Можливо, готували себе чисто морально, що потрібно все ж таки на щось наважитися. І ось на наступному тижні цей вибір на користь чогось нового буде вами робитися, але він буде вас лякати своєю новизною, можливо, буде лякати тим, що десь в минулому були якісь схожі граблі, воно щось буде, може, вам нагадувати, або, знаєте, як тригерна точка, ну, як, наприклад, ви знайомитесь з людиною і вже підсвідомо починаєте думати, а чи не завершаться ці стосунки так, як було колись. І що такого роду стосунки в мене завершувалися, до прикладу, не привели ні до чого успішного, ні до чого хорошого. І тому будуть якісь такі хвилювання на цей рахунок. Ну і покажіть, руни, що по ітогу ви отримаєте від цього. Так. Ну, руни показують, що, по-перше, по ітогу ви все-таки отримаєте, ну, якусь ще закритість. Можливо, вам не буде хотіти про це комусь розповідати. Може, не буде хотітися вам спілкування якогось. Можливо, так станеться, що цей новий вибір, ну, якось або припиниться, або ж, навпаки, припинить якесь спілкування, якісь комунікації, ті, що у вас були. Так. Щось зруйнується і втратиться. Ну, тут є два варіанти. Або ж ви зробите якийсь новий свій вибір в сторону чогось нового, і це до краю зруйнує якесь спілкування. Але більше тут проходить, як оцей новий вибір, він зруйнує період того, що ви були якось, знаєте, на самоті, як наче вам не було з ким навіть і поспілкуватися. І от це нове може вивести вас з цього періоду, хоча ви до нього ще не дуже готові до цього нового, ви будете глибоко, знаєте, занурюватись в те, щоб зрозуміти, чи воно вам потрібне, чи ні, хвилюватися будете. Але руни показують, що цей новий вибір може вивести вас, якщо правильно до нього підійти, добре вкластися, Знаєте, як, ну, от як самі себе будете поводити, те й отримаєте. Він зможе вивести вас, зруйнувати оцей період самотності чи того, що у вас немає друзів, можливо, немає спілкування когось. Ну, якась така подія може трапитись на наступному тижні. Добре, покажіть, руни, ще, що може трапитись на наступному тижні. Покажіть, руни. Подія. Так. Ну, тут у когось може зрости фінансова складова ваша. Можливо, вам підвищать заробітну платню, чи знайдете, може, роботу, чи підробіток, і це підвищить якось ваш фінансовий стан. І це призведе вас до змін на краще. Для когось, можливо, буде, як знаєте, ви будете впевнені в собі, ви зможете відстояти свої інтереси, проявивши силу волі, силу духу на такому, знаєте, початковому первинному рівні. І це дасть вам зміни на краще, на розквіт, на посилення вашого авторитету, можливо. Покажіть, руни, чого це стосується більше. Так. Ну, руни показують, що більшою частиною це стосується роботи. Ви будете працювати доволі інтенсивно, і це призведе до того, що вас оцінять. Вас оцінять і, може, навіть когось підвищать. Може, це буде відображатися на заробітній платні. Можливо, премія якась буде, бонуси якісь. Але ви будете працювати, вкладатися для цього. Угу. І ще руни хочуть сказати, що ви <clears throat> на наступному тижні будете чітко розуміти, що вам потрібно. Ви зможете оцінити, знаєте, як ви зрозумієте справжню свою потребу, внутрішньо зрозумієте і почнете щось змінювати в своєму житті. Для декого це може стосуватися якоїсь жінки. У вас буде первинний імпульс такий проявити себе до якоїсь жінки, щоб досягти якихось змін. Ви будете розуміти, що це вам потрібно.
Так, ви будете чітко налаштовані, знаєте, йти до цього, до цих змін. Намір буде у вас доволі таки рішучий рухатись до змін. І ви отримаєте на наступному тижні імпульс, ви почнете рухатись. І наміри у вас будуть самі, що не на є, серйозні. Що це вам дасть? Це дасть вам щось нове, справді. Для когось новий проєкт, для когось нові знання, для когось дійсно це буде пов'язане з жінкою. Жінка для вас буде важливою. Ви її поважаєте, ви прислухаєтесь до її думки, ви вважаєте її доволі мудрою жінкою. І, можливо, вона вам дасть пораду якусь, для когось так програється, і ви почнете чітко рухатись до змін. Для когось же тут руни натякають на те, що ви будете втілювати якісь свої нові проекти, багато працювати і будете впевнені в собі і рішуче налаштовані на зміни, на зростання своєї чи то фінансової складової, чи то взагалі, знаєте, як я починаю щось нове, я відчуваю, що це мені потрібно, і я вірю, що це принесе зміни. Зараз складу руни і подивимося, може, якісь підказки на рахунок наступного тижня, щоб був більший вибір рун. Потрібно, щоб було багато. Можливо, руни дадуть підказки, на що потрібно звернути особливу увагу наступного тижня. Покажіть руни. Так. Так, руни кажуть, що наступного тижня зверніть увагу на те, що якісь непрояснені, холодні, підвислі ситуації, вони не виводять вас з кризи, навпаки, вони не дають ніякого зростання. Якщо у вас є якась холодність у відносинах, якісь перешкоди в плані того, що є якесь відсторонення, від чого б то не було, Це не дає прогресу, це гальмує. Ви знаходитеся в кризі. І від цього потрібно позбавлятися. Це треба руйнувати. Краще все прояснювати, прояснити, можливо, більше вкладатися в щось. Але оці перешкоди потрібно руйнувати, вони ні до чого не призведуть, скажімо так. На що ще? Так. Ще руни кажуть, що не потрібно знецінювати для багатьох з вас те, що вам дорого, свою сім'ю, свого чоловіка, тут так транслюється, не потрібно знецінювати. Можливо, у когось якраз є негаразди десь в родині. Цінуйте свою родину, свого чоловіка, не потрібно знецінювати, руни так кажуть. Можливо, ваш чоловік зараз потребує підтримки, може, він на війні. Або у нього показують багато роботи, в нього і так криза. Ну, тут, мабуть, це не для всіх, але підказка така йде. Так, ще на що потрібно звернути увагу наступного тижня. Угу. Ну, руни тут показують, що для декого є натяк на те, щоб взаємодіяти, вкладати партнерські угоди, можливо, з якимись людьми чи людиною, і це призведе до успіху. Може, потрібно дійсно з кимось домовитись і вкластися по повній енергетично. Якісь контракти, якісь, можливо, особисті стосунки, вони призведуть вас до успіху. Але потрібно все ж таки якесь прояснення і взаємопорозуміння. Якщо і вкладати якісь угоди чи якісь створювати стосунки, то все потрібно прояснити перед цим, чітко розуміти і, знаєте, щоб було взаємопорозуміння. Для декого тут іде натяк на те, що вам потрібно працювати з людьми, вкладати свою енергію в людей, в допомогу людям. Знаєте, може, тут мається на увазі, що в когось саме є такий дар, котрий потрібно розвивати для того, щоб допомагати людям. Добре, покажіть руни, Що може стати в пригоді, як допоможе на наступному тижні? Що допоможе? Так, допоможуть. Позитив, кохання, відчуття того, що це моє, мій потік. Плисти за течією і розуміти, що це допоможе, не витрачати даремно свій час на якісь перешкоди. Знаєте, як вода, бути схожими на воду, обминати якісь перепони, не лізти на пролом, бути гнучким і тікучим. І ще слухайте свою інтуїцію, можливо, комусь будуть інформативні сни, і це стане в пригоді. Дослухайтеся до своєї інтуїції, будьте м'якими і будьте схожими на воду. Відчувайте свій потік. Так, а що буде заважати на наступному тижні? Заважатиме те, що ви будете хотіти щось завершити, те, що ви будете хотіти щось змінити. Тут якась така, де як ситуація, якщо хтось хоче, зможе змінити те, що вже в нього є, то на наступному тижні це може завадити. Чому? Тому що потрібен час. Можливо, на наступному тижні ще потрібна тільки підготовка. Можливо, ви будете хотіти змінити щось, те, що дає свої результати вже. Поки що не потрібно. Якщо хтось хоче щось змінити в собі чи в оточуючих, то ще ви не досить готові до цього. Так. Ці зміни будуть заважати отримати результат, тому що не все нове може стати в пригоді. От на наступному тижні ви будете хотіти якихось змін результативних, але до них ви ще не будете готові. Чомусь іде така інформація, що хтось, можливо, буде хотіти завершити якісь свої стосунки, можливо, зруйнувати, то не треба поспішати на наступному тижні, тому що це стане на заваді. І, як не дивно, до чогось нового і яскравого зміна ця стане на заваді. Подумайте, в кожного своя ситуація. На наступному тижні зміни своїх якихось результатів не на часі. Ну, на цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Бажаю всім миру, добра і гарного дня.